Шахраї чатують на кожному кроці, особливо коли людина ладна розкошелитись і викласти все до останньої копійчини. У Виноградові знайшовся ділок, що пропонує угорський паспорт в обмін на ваших кілька тисяч євро.
18 тисяч євро для того, щоб зробив мені, моїм друзям, зробив громадянство Венгрії. Прийшло зараз, <clears throat> скоро буде, у травні місяці буде 2 роки, значить, він нічого не то, що не зробив, а після, наскільки я знав, і є інформація, що він і не собирався нічого робити.
Як кажуть у народі, класичне кидало. Ціла купа розписок, а гроші повернути неможливо. Біда в тім, що на гачок ділка потрапило багато людей, та лише п'ятеро з усіх ошуканих вирішили подати колективну скаргу до міліції з ознаками злочину шахрайство. Разом із заявниками йдемо до Виноградівського райвідділу міліції, щоб дізнатись, на якій стадії розгляд заяви, поданої місяць тому. Кілька хвилин очікування, виходить начальник міліції і, посилаючись на термінову нараду в прокуратурі, зникає. Втім, пізніше дали пояснення телефоном.
Дана подія занесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками шахрайських дій, а саме за статтею 190 Кримінального кодексу України. Наразі проводиться досудове розслідування.
Ще одна важлива обставина в цій справі – зустрічні заяви до міліції з боку махінатора.
Одночасно цей же чоловік, для того, щоб себе якось, щоб не віддавати кошти, він пише разом з дружиною заяву в міліцію. Ну, що від мене так, так. І в чому суть, ну, що саме головне, ця людина на сьогоднішній момент должна десь приблизно більше 2 мільйонів гривень. Ну, на наші звернення міліція не реагує, а на його звернення, так якби фіктивне, ну він просто, щоб не віддавати гроші, ти до нього підійшов спитати, коли повернеш гроші, він викликає міліцію, наряд. І міліція щось дуже суттєво на це реагує.
На Мирослава Палюха міліція відкрила кримінальну справу за заявою цього ділка, який винен пану Мирославу 12 тисяч євро. Цікавий факт, що цю справу взагалі не мали права розглядати, позаяк постанова про призначення прокурора взагалі не була підписана.
То кримінальне провадження, що нібито Мирослав побив дружину цього громадянина, наніс їй там тілесне ушкодження, є зареєстровано. І в ході відкриття матеріалів нами було пред'явлено матеріали для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Виявлено нами, що значить, є постанова прокурора Виноградівського району без підпису, якою уповноважується, значить, процесуальне керівництво здійснювати прокурор прокуратури Виноградівського району. Ми про це зазначили в відповідному протоколі, що відповідно, якщо процесуальний прокурор не має повноважень, він не міг не пред'являти ні підозру, ні здійснювати інші будь-які, значить, процесуальне керівництво по даному кримінальному провадженню.
Звісно, що цю постанову сфотографували.
Зняли копію з цієї постанови, однак вже через кілька годин, коли прийшли отримувати обвинувальний акт, Ознайомились знову з кримінальним провадженням, вже там зовсім інша постанова. Тієї постанови без підпису вже немає, вже є постанова за підписом заступника прокурора, в якій вже нібито є цей прокурор, має повноваження представляти. Тобто фактично слідча вже не мала права розшивати ту справу і замінена ця постанова, нібито все нормально, хоча воно є порушенням і ми звернулися в відповідні органи.
Люди обурені діями міліції, котра замість доведення складу злочину шахрая і повернення їх грошей робить ошуканих винними.
У мене таке враження, що людина, яка набрала гроші, просто потихеньку кормить міліцію. У мене така думка. Ну як, ну, не реагують взагалі на наші звернення, скільки грошей взялося. Це на сьогоднішній момент колосальні суми. Ми до них звертаємося, ми будемо щось робити. Ну, а ніяких дій взагалі не відбувається. Ну, стосовно нас, тих людей, які дали йому гроші, в нас постійно викликають міліцію і треба давати якісь пояснення, бо вони пишуть заяву.
Якщо найближчим часом міліція не відреагує і шахрай не понесе покарання, то ошукані обіцяють писати заяви в прокуратуру, Генпрокуратуру, Службу внутрішньої безпеки та антикорупційний комітет.